двадцять четверте квітня. Ось ріпак в якому стані. Вчора зранку він ще був повністю зелений, це поле. А вже з обіду було ось таке жовте. Це його видно від мене з будинку, з вікна. Бачу, що колія є, але це тільки з краю. Що десь недавно його кропили. Днів п'ять можна вивозити бджіл. Тут не знаю скільки, тисячі гектар. Бачу всі сторони, всі три сторони. Ось туди ще видно поле зелене, вдалечині. Зеленіше, як це. Тут агрофірма насіє монокультуру. Не знаю скільки, ну тисячі. Тут соняшник був десь років сім назад. Так само все, все було в соняшнику. І гарно відділяє це поле. Подивимося, як на ріпаку буде. Привіт із Прикарпаття. Сьогодні тридцяте квітня. Частину пасіки перевіз на ріпак. Перевіз вчора зранку. Вчора було прохолодно, було чотири градуси в шостій ранку. Гарно сиділи. Зараз так розпаковую. Перевіз тут корпуси, ставлю їм під мед. Бджоли гарно. За цими рутівськими сімейками я подивився. Бджоли гарно на два корпуси. Де було, бувало таке, що в другому корпусі по сім рамок печатного розплоду, то вирівняв такі середняки, можна сказати. Слабаків тут двадцять вісім сімей, слабаків було три. І якраз по дві рамки печатного розплоду, такий на виході, реально на виході. Переносу бджола лупилась. Підсилив. Ріпак зацвів цього року швидше, як минулі, десь на десять днів. Але минулого року в цей час він вже був повністю відцвів. От який обліт. Сформував зразу групами, ось цей ряд самі сильніші. Так, зараз включаю пилкозбірники, нехай працюють. Бачу, йде ще обліт бджоли, можливо, молода облітується. Так, ставлю решітки, ставлю другі корпуси. Працюємо. Всім пока. тринадцяте травня. Тут не міг добратися, скільки виходить, десять днів до цієї пасіки. Дощі в нас лили. Поїхав, бо думав вже пилку хана. Але ось вийшло тут, думаю, що не два дні не більше працювали. Це вчора і в неділю, поза минулої неділі. І пилок в цих донних пилкозбірниках Досить гарно зберігся. На смак як нормальний пилок, молі немає, бо у нас було холодно. До, до нуля доходило. Десь ночі дві точно було, можливо і більше. І він зберігся. Е, сьогодні ось такий, напевно, десь третій день непогано літають, але годину літають, хмара находить, холодає і думаю, що бджола пропадає в полі. Це погано. От зараз який літ. Так, і приїхав, що, <laughs> меду немає. Ось тут видно, в декотрих сім'ях на ось такій планці видно, ось там далі стоять, що там, де ще був в гнізді корм, якийсь, напевно, минулорічний, видно, що кристали посипані, де він був закристалізувався, брали вже той корм. Такий медозбір, що голодати можуть. Але бачу, зараз відкривав другі корпуси, де декотрих є наприск, але дуже слабо. Половина сімей взагалі не перейшло, другі корпуси, там по десять бджілок лазить. Із цих всіх двадцяти восьми тільки по дві вощини ставив, це два вулики, що відтягнули, а інші навіть не чіпали вощину. І цей набризк, я думаю, за сьогодні. Бо зараз лід, гул. Ось така ситуація. Так що, але дивно, що ріпак взагалі, так само було холодно йому, як і всім, не відцвітає в такому стані, як і тиждень назад. Ще стручків зовсім не сформував. Всі квіти розпустилися. Якщо буде ще тиждень, хоча б трохи от така погода, щось принесуть, можливо. Не знаю, такий медозбір. Якщо буде по три рамки, в кращому випадку відкачати, це буде добре для асортименту. Дома хоч трохи травневого меду буде, трохи більше. Працюємо далі. тридцять перше травня. Ось і ріпак, вже все. Вже все. Місцями де-не-де. Через цей, напевно, холод, стрес, викинув ще бокові якісь пагони. Ось такі видно. Вже стручки і вже відцвів. Їду зараз на пасіку, відводки хочу почати робити, хоч половину сімей зроблю. Зараз зніму, що там. Так, десь біля трьох тижнів, можливо днів п'ятнадцять-сімнадцять не був на пасіці. Ось тут, як видно, ще сім'ї стоять на двох корпусах. Рутівський, Даданівський. І прилетів ось така хмара бджоли. Як видно. Приблизно в трьох місцях бачу, вони сідають. Приїхав робити відводки. А тут ось така ситуація.
Бачу одне місце, де вони сіли. Там вже добре відерко бджоли сидить. Ось яка хмара. Що, поки попрацюю, можливо, десь сядуть. А ні, то ні. Хай вибачають. Хто бачив такий рій? Вже висить там, не знаю, як відро двадцятилітрове. Але бачу на трьох гілках чомусь. І ще маса бджоли. Ще не менше. Це точно не з одного вулика вийшло. Це корпусів не знаю наскільки тут. Якщо не розлізуться, корпусів на п'ять-шість. І така маса бджоли аж ще туди йде. От ще й тут знайшов таке невеличке. Рамок на п'ять рутівських. От така штука висить. М-да. Це вже другий раз. Таке перший раз було у двадцять другому році. Не міг, не міг поїхати на пасіку, бо тоді просто не було де купити бензин. Солярки. Щоб купити солярки, треба було половину того об'єму проїхати по неї. Тоді продавали по десять літрів. Було таке обмеження в нас. Щоб поїхати і купити, треба було п'ять літрів потратити. Да. А тепер вже другий раз. Тепер через погоду. Так, поки там рої летять. Ось тут вже дві сімейки подивився. Як дивно, не було так. На одному рутівському один даданівський корпус восьмирамочний. І цей верхній повністю залитий. Навіть не залитий, вже видно от побілка, печатка, кілограм по двадцять має. Ну, кілограм п'ятнадцять, думаю, тут буде ріпакового меду. Це аж дивно. Звідки? <laughs> І зараз несуть. Ось як видно, покапало, де тепер десь на кришці бачив, пробував цей нектар. Ось такий. І ріпаковий мед, ось такий прозорий. Ріпак. Ще ті остатки доцвітають, але як завжди під кінець те щось відділяє. Аж дивно, що є той мед. Непогано. Не знаю, чи встигну це все передивитися, там рої стряхую. Вже скільки, чотири роївниці заповнив. Це капець, бля. <laughs> Повиходили, одну матку знайшов молоду. Е, роєва, напевне, бо не мічена. Ці так само мають, але мають в одному один маточник тут був, тут десь чотири зірвав. Таке собі. Але через те, що вони, ось тут матка працювала, в цьому корпусі вони були зажаті. Ось так. І останнє відео буде по ріпаку. Сьогодні перше липня. Забрав останні корпуси. Тут ще було три трьохсотих корпуси, в яких перейшли були матки, зачервили. І сьогодні ж їх забрав. І що по ріпаку? По ріпаку вийшло в середньому десь п'ятнадцять-чотирнадцять кілограм на сім'ю. Є такі, що дали е, неповний корпус, а є такі, що дали майже два корпуси.
Ну, для моєї місцевості це середній результат, навіть, можливо, трохи кращий з моєю погодою. Ось така ситуація. Але зато не розумію, звідки в полі тут взялася липа. Дерев нема, а є тут сімейки, що гарно піднесли зараз липу. Зараз гарно липа цвіте. У мене вдома так само непогано в неділю понесли. Позавчора. До соняшника, думаю, що лишається десь, можливо, два тижні, а можливо, днів десять. І якраз буде шикарно. Думаю, що липки качну не менше. Ось така вийшла кочівля. Так що зараз тут пасіка лишається на місці. Так не планував, бо планував забирати, але тут в окрузі є три гарних поля соняшника і всі три різновікові. Тут біля них п'ятдесят метрів від них поле саме менше, зараз десь по коліно соняшник. А є соняшник такий вже вище пояса, корзини сформовані. Так, зараз збираю пилок і додому, бо вже восьма година, бджола злітається. Ось така ситуація вийшла. Тут, до речі, на початку червня, після дощів, я десь днів, напевно, шість не приїжджав. То приїхав, зібрав був, скільки там, два з половиною відра двадцятилітрових цього пилка. Шикарно було, дали. Ну, в загальному непогано. Планував по меду в три рази більше. Планував, що буде погода гарна. Така була засуха і не виглядало на такі дощі, як в нас прийшли. Зате на інші культури буде шикарно. Так, наразі із з ріпаком все. Чекаємо на соняшник. Всім пока.